Ми перший клас, молоді сміливі, от привітати дуже раді, щоб ви були завжди раді, рідненькі татусі та дяді.
А другий клас своє вітання кладе любов та віру в Бога, здійсняється наше побажання, та ось настане перемога.
Щоб з хлібом і сіллю ждали вдома, дружина, діти, сестри вас, щоб не долала люта втома, вітання шле і
Третій клас!
Для нас ви еталон звитяги, непереможності зразок, щоб ви не знали болю, спраги, а йшли стежками до зірок.
Клас вітати хоче своїх також захисників.
Хай сяють ваші вільні очі від гарних вчинків, добрих слів.
Хай ваші дужі мужні руки ніде і ніколи не болять.
Не знайте горя є розлуки, вас ще вітає клас номер п'ять.
Так, п'ятий клас хочу привітати, безмежно З С У, щоб ворог здався побажати, або програв оцю війну.
Ви ж будьте нам здорові, сильні, як Наливайко чи Палій, і станемо разом всі вільні від ворога лукавих мрій.
Ми, шестикласники, від, від щирого серця бажаємо нашим З С У міцні були, щоб їхні берці, щоб кулі падали в траву, а їх минало стороною, щоб в бліндажах тепленько їм було і влітку, і зимою, щоб миру принесли усім.
Сьомий клас для охоронців хоче побажати.
Щастя, світла, долі, сонця, віри не втрачати.
Повертайтесь, наші рідні, з війни, з полонів.
Будьмо України гідні та її кордонів.
Чоло схилили, стали у загін. Ми вітаємо Збройні сили, вам за все уклін.
Вдячні щиро за наш спокій, за країну рід. Майте витримку, як сокіл, і не знайте бід.
Дев'ятикласники дорослі, по віку майже як і ви. Тримайтесь, любі, дуже просим, не опускайте голови. За вас молитву ми складаємо, про вас думки і серце спів. І попри все завжди чекаємо додому і до матерів.